Вітаю тебе! Мене звати Ірина Томаш, я жіночий енергопсихолог, автор жіночих трансформаційних програм, медитацій, співвласниця онлайн жіночого клубу «Містеріум», а також в мене є бізнес-проєкти, благодійний фонд, я мама, дружина. Отже, я вчуся реалізовуватися в усіх напрямках і найголовніше – залишатися щасливою та гармонійною і йти своїм шляхом. І сьогодні ми з тобою поговоримо на тему, як зробити цей крок вперед в своєму житті, тобто як реалізуватися в якійсь сфері, котрій ти вже давно бажаєш. І сьогодні буде п'ять пунктів, четвертий мій найулюбленіший, але всі дуже важливі і все буде поетапно. В першу чергу хотіла би сказати, що, повторюсь знову, що родові практики – це теж така база і основа, тому що наші батьки впливають на нас безпосередньо на, не знаю, дев'яносто відсотків, а може більше, з дитинства. Ми самі вибираємо собі батьків, і гармонізація стосунків з батьками, вихід з родових програм, вихід з програм лояльності дуже допомагає нам зробити такий крок вперед і, звичайно, створити цей фундамент. Але ось ми зробили практики, ми зробили ці всі трансформаційні речі всередині себе, нам важливо йти далі. І, звичайно, що наступним кроком, тому що, між іншим, родова енергія – це енергія, коли нам дуже важко йти вперед. Тобто, якщо в тебе в житті складно все йде, скоріш за все, ти сидиш на цьому першому рівні родової енергії, і є родові програми, котрі дуже сильно на тебе впливають, і ну, важко йти вперед, тобто важко з цього вибратися. Тому що родова енергія, вона настільки потужна, що вона і дає одночасно велику силу, якщо ти вмієш з нею взаємодіяти, і навпаки тягне назад. І наступний крок – це йде, звичайно, практики медитації, це різні напрямки, можеш вибирати собі те, що близько тобі до серця, але коли ми енергетично підтримуємо себе, особливо вчимося концентруватися, тому що якщо людина не може хоча б тридцять секунд сконцентруватися на об'єкті і не думати ні про минуле, ні про майбутнє, ні те, що тягне назад, ні те, що про що буде далі, тобто бути в моменті тут і зараз, то вона не зможе сконцентруватися, створити в своєму житті щось нове, маніфестувати своє бажання, тому що там, де увага, там енергія, і подумати, скільки ви енергії розподіляєте на речі в минулому, в майбутньому, сварки, тривожність і так далі. Тобто концентрація взагалі це теж базова практика, основа з основ, і далі ми додаємо, нанизуємо туди guided meditations, наприклад, медитації, котрі я в YouTube відкрито записую, чи вже більш закриті, такі більш просунуті медитації в особистому наставництві це ще набагато глибші практики. Отже, тобто ви вибираєте собі напрямок, можливо, когось іншого, якогось іншого автора. Але ось медитації, вони дуже круто вас підтримують саме в стані енергетичного підйому, і тоді ви на енергії можете рухатися далі, тому що це як паливо для нашої машини, тобто, тобто забезпечення. Тобто ми йдемо в таке а, програмне забезпечення, котре постійно працює, тобто, ну, тобто є у нас батарейка ця. І, звичайно, що ми народжуємося і зранку прокидаємося з енергією, ну, в основному, але теж не всі. Хтось вже більше себе з'їв думками, подіями, тривожністю. Тобто, куди ви розподіляєте енергію? Тобто, вчіться її концентрувати. Ось, наприклад, на наставництві ми будемо якраз цьому приділяти два місяці поспіль і а, відслідковувати ті всі процеси, тому що це первинна історія, котра створює далі все. Ну, наприклад, проста практика, так? Але коли ти її практикуєш свідомо, коли у тебе є підтримка, коли ти дійсно це по-справжньому робиш, а не просто знаєш, що треба концентруватися, один-два рази зробила і все. Це дійсно важливо тренувати, щоб твій мозок йшов за тобою, тобто твій мозок не є керівником твоєї долі. Тобто ти подумала про минуле, сидиш в негативі, подумала про що ще, сидиш в позитиві, хтось сказав, що ти погана, ти сидиш, потім думаєш про це. І йдеш за своїм розумом, за думками, а ти щось більше, ти свідомість, і відслідковуєш свої думки свідомо. І ось це є таким першим кроком для такої істинної нової духовності, якщо так можна сказати. Далі, другим пунктом я сказала, перший родовий, другий практики медитації, особлива концентрація. І третій пункт – це свідомий вихід з програм. Програм минулого, програм набутих, програм душі, контрактів різних і так далі. Трошки пахне езотеричністю, але дійсно ось ті речі, коли ми обнуляємо, коли ми, знову ж таки, не тягнемо минуле за собою, свої обіцянки, свої а, проєкти, котрі ми не зробили, тобто все-все-все це обнуляємо і створюємо спочатку, то великий пласт енергії до нас повертається. Про це глибше я говорю на своїх програмах, чи містеріумі, чи наставництві, але все ж таки, якщо зараз вже ви випишете все, що е, ви тягнете, почистити простір, це теж якби вихід з програм може бути, тобто очищення, все, що є елементом очищення і простору, і голови, і від своїх програм, і від своїх обіцянок, і повернення різних кредитів, боргів, і все-все, що ось в цьому напрямку створене, тому що воно забирає великий пласт енергії, а нам важливо її направляти саме на те, що ми любимо, на наше майбутнє.
І мій найулюбленіший пункт четвертий – це сміливість нового. Ось, наприклад, якщо ти, у тебе є шовк, шовкова сукня, ти її не носила, тому що шукала привід, ось на наставництві, там, наприклад, ми будемо це все активувати і робити, і носити тут і зараз. Чого ти боялася, йди в це, ну, якщо тобі це подобається, ти цього дійсно хочеш. Якщо ти хотіла бути такою постійно нарядною, будеш ходити нарядною. Якщо ти хочеш, наприклад, не знаю, розширитися емоційно в інших напрямках, додати собі сміливості, ось цьому ми будемо одна одну підтримувати, допомагати, щоб увійти нове. І це є таким також квантовим стрибком, тому що ми починаємо робити ті речі, котрі ми собі не дозволяли, і йти у цю сміливість, виходити в нове, але те, що ми дійсно бажаємо. І таким чином ми також створюємо нову реальність, і в мене це так дуже часто бувало в різних напрямках. Тобто я робила попередні кроки, і також оце нове, тобто, на, наприклад, там, на новому, в новому просторі, в чистоті, там, наприклад, в очищеному телефоні, там, так далі. Я робила ті кроки, котрі боялася робити раніше, і це, немовби, так трансформувало мою реальність дуже швидко. І оце ось це е, такий дуже крутий пункт, лайфхак. Якщо ти можеш дійсно самостійно це робити, я би тобі радила не відкладати, наприклад, там, пити з улюбленої посуди, одягати найкращі речі, одягатися так, як ти завжди мріяла. Ти боялася носити червону помаду, носи червону помаду якийсь час, як маніфестацію свого майбутнього. Це дуже крута вправа, і якщо ти зможеш її зробити, це, це дійсно ти відчуєш одразу ефект. Це така практична маніфестація майбутнього в дії. І, звичайно, останній пункт – це досвід тих людей, котрі мені подобаються, я до них йду в наставництво чи в навчання. І е, є люди, котрі економлять свій час, а є люди, котрі економлять свої гроші. Ось я економлю свій час. Я розумію, що час – це найдорогоцінніший наш ресурс, тому я шукаю собі наставників чи вчителів, котрі мені допомагають в еволюції моєї душі в різних напрямках, чи то стосунки, чи то гроші, чи то блог і так далі. Тобто, якщо я розумію, що я просідаю в якійсь сфері, то я йду навчатися до тих, котрий пройшов цей шлях, і вони мені дійсно допомагають пройти його набагато швидше. І також подумай про той факт, що ти економиш, чи економиш гроші, тобто робиш всі послуги, шукаєш щось дешевше, шукаєш щось, чи то волосся, наприклад, ти можеш раз на тиждень йти в салон і зробити собі зачіску, чи, наприклад, самостійно це робити, але це забирає час в будь-якому напрямку, взагалі будь-якому. І так само і в духовності. Тобто є шлях, коли людина може самостійно пройти його, якщо у неї є і сила духу, і сила волі, йти своїм шляхом і бажати витрачати на це час. А є люди, котрі йдуть до інших, також навчаються і отримують від них той досвід, котрий вони вже пройшли, таким чином швидше йдуть вперед. Тому про це теж подумай, яка тобі категорія більше до вподоби, і вибирай собі також ось те, що тобі, тих людей, ті медитації, ті практики, котрі дійсно є відлунням твоєї душі. І який маркер? Це маркер натхнення. Тобто, якщо тебе веде, якщо ти туди хочеш, якщо ти, ти бачиш, що там є радість, там є щастя, там є енергія, це тебе трансформує, то йди туди. Якщо у тебе є сумніви, то чи ти не готова, чи у тебе є страхи, чи, чи цей майстер, ця людина не для тебе. Отже, я завершую нашу зустріч. Бажаю тобі найкращих, найглибших трансформацій і нехай все-все м'яко і легко збувається в твоєму житті. І до нових зустрічей!